Та ми дійдемо. Ні, ми не здамося. Махаємо руками, мов крильми. Вже зовсім трішки, а вже гордимося, що сходження все ж розпочали ми. Уже прапора видно зблизька, шановні глядачі. Ще нам лишилося метрів 50. Пробую збільшити. Є. Ось він майорить наш жовто-блакитний. А це моя сімейка. Пруть, а я позаду, бо я ще мушу складати і читати вірші, встигати. <laughs> Ось тут написано, друзі, на Говерлі зібрані землі твої, Україно. І капсули по кусочку, по грудці землі з всієї території України в цих капсулах закладено. Аж язик заплітається, втома відчувається, але вона дуже і дуже приємна. Людей, я думаю, що ніхто не буде сваритися, якщо я так швиденько покажу людей, котрі зараз тут знаходяться. Це я на 360 градусів повністю провів по горі Говерлі, а це вже з боку Закарпаття. Ми піднімались з Прикарпаття, з того боку наш похід, а це вже з Закарпаття. Ось так. А за цього хлопчика я саме дужче гордий. Синочку, покажися ще раз людям. Тато за тебе дуже і дуже гордий. Так, крупним планом його. А як же? Він в 11 років вже відвідав гору Говерлу. Хтось скаже, ну, сходив ти на ту гору, що, став здоровший чи розбагатів? Ні, просто не робив цього ніколи. Зробив я те, чого давно хотів.